Ми розпочинаємо роботу в Українському кризовому медіа-центрі і зараз послухаємо звіт про ситуацію на сході України від полковника Андрія Лисенка, речника Адміністрації Президента України з питань АТО. Прошу до слова.
Доброго дня, шановні колеги. Вчора обстановка на сході України продовжила тенденцію до стабілізації. Вперше за багато днів було тихо в багатьох так званих гарячих точках у станиці Луганській, Щасті, Золотому, Попасній, Мар'їнці та на всьому Маріупольському напрямку не було зафіксовано жодного обстрілу. Вже другий день поспіль противник не застосовує важке озброєння, міномети та бронетехніку. І до вашої уваги стислий опис збройних інцидентів, що сталися вчора, 30 серпня, в зоні антитерористичної операції. На Луганському напрямку неспокійно було лише на північ від Бахмутської траси. Поблизу Трьохізбенки бойовики провели 15-хвилинний обстріл з гранатомету. Вогонь вівся з протилежного берега Сіверського Донця. Короткотривала збройна провокація противника відбулася між Слов'яносербськом і Кримським. Донецький напрямок. Вчора було відносно неспокійно поблизу Світлодарської дуги на наших передових позиціях у Лозовому і Луганському відбулося до 7 ворожих провокацій з використанням стрілецької зброї і гранатометів. Поблизу Горлівки зафіксовано лише один збройний інцидент у селищі Кірове Дзержинської міськради, де противник відкрив вогонь зі стрілецької зброї. Між Горлівкою і Ясинуватою вчора було тихо. Поблизу Донецька вчора бойові дії велися лише на передовій лінії оборони на ділянці Авдіївка-Піски. Там вогонь відкривався у темну пору доби. На Маріупольському напрямку вчора не було жодного ворожого обстрілу. Водночас два наших військовослужбовці підірвалися на розтяжках у ході виконання бойових завдань. Вчора в зоні антитерористичної операції спостерігався проліт 5 безпілотних літальних апаратів ворога, який вів повітряну розвідку. І за минулу добу внаслідок перестрілок загиблих серед українських військових немає, але 5 отримали поранення. Спецслужби виявляють схованки з нелегальною зброєю у зоні проведення антитерористичної операції. Два великих арсенали вилучено у Луганській області. Встановлено, що зловмисники планували перевезти зброю за межі проведення антитерористичної операції. Одна схованка знаходилася поблизу села Бахмутівка Новоайдарського району, де було виявлено автомобіль з підствольним гранатометом, тротиловими шашками, протипіхотними мінами, ручними гранатами і набоями. Другу партію вилучено у покинутих приміщеннях заводу в селі Половинкине Старобільського району.
Оперативники знайшли там 33 кілограми тротилу в шашках, 43 гранатомети, 7 реактивних снарядів до установки «Град», велику кількість стрілецької зброї та набоїв. Українські патріоти продовжують допомагати сім'ям учасників АТО. Мешканці Сумщини влаштували благодійний ярмарок, де торгували сувенірами, власними виробами та солодощами. Декілька тисяч гривень, виручені на цьому ярмарку, були витрачені на портфелі та канцелярські товари для дітей, учасників антитерористичної операції. Збройні сили України поповнюються новими контрактниками. Так, це Оксана Чорна, яка свого часу допомагала українським військовослужбовцям в зоні антитерористичної операції в якості медика-волонтера. Тепер вона військовослужбовець 28-ї окремої механізованої бригади. І наостанок ми звертаємось до представників засобів масової інформації. З огляду на стабілізацію обстановки на сході України ми просимо журналістів перевіряти інформацію і не ставити в телесюжети відео бойових дій, що були відзняті минулими днями, часами, бо ця інформація може бути сприйнята як провокація і використана противником для нового витка ескалації конфлікту на Донбасі. На цьому поки що все. Будь ласка, якщо є питання.
Дякую. У нас є перше запитання.
Добрий день, Андрію Миколайовичу. Станіслав Фещенко, 1+1. Уже кілька тижнів Генштаб, а також різні експерти говорять про можливі провокації з боку російських військ та бойовиків на 1 вересня, зокрема щодо можливих обстрілів шкіл під час лінійок там 1 вересня і так далі. Скажіть, будь ласка, чи є план у Міністерства оборони по протидії цим провокаціям, якими засобами буде протидіяти армія? Дякую.
По-перше, це попередження всіх навчальних закладів, які знаходяться у прифронтовій зоні і недалеко від неї, про те, що такі провокації можливі. Це перше. По-друге, це заняття з педагогічним вчительським складом для того, щоб в разі такої провокації люди могли швидко відреагувати і відвести школярів у безпечні місця або в бомбосховища так звані, щоб уберегти людей від цих обстрілів. По-третє, посилена робота нашої розвідки, яка здобуває інформацію про такі можливі варіанти провокацій. І по-четверте, ми також Попереджаємо і місцеве населення, яке у разі, навіть те, яке знаходиться за лінією зіткнення на тому боці, якщо є можливість інформувати українських військових за можливими джерелами, такі джерела є, про ймовірність такої провокації, щоб можна було її зафіксувати і оприлюднити на міжнародному рівні.
А можна уточнення? Уточнення, будь ласка, пане Андрію, якщо вже є якісь дані розвідки, скажіть, а чи є якась локація, де на півночі, на півдні, біля Донецька, Маріуполя, де буде, на вашу думку, максимум таких провокацій? Дякую.
Я б не став уточнювати, на яких напрямках і на яких ділянках, тому що лінія фронту, ви знаєте, це кілька сотень кілометрів. Спостереження йде всюди, буквально на всіх ділянках. Ми не робимо виключення, тому що на нашому боці ці люди, і вони не мають якогось сорту. Ми піклуємося за всіх, хто може постраждати. Тобто така провокація може відбутися. Є видимі чинники, виходячи з цього, з чого робляться такі висновки, оскільки ми знаємо, що є замовлення на виготовлення української військової форми одягу з боку сепаратистів. У нас є дані про те, що деяка бронетехніка, яка стоїть на озброєнні і у Збройних силах України, перемальовується під український стандарт, тобто робляться відповідні лінії. Я думаю, що будуть зроблені деякі кроки, щоб, ну, не буду розповсюджувати, щоб ввести в оману супротивника і він не зміг використати цей прийом. І по-третє, активність російських журналістів, які прибувають в зону окупованого Донбасу. Ми всі знаємо, якщо вони прибувають, значить готуються точно провокації. Скоріше за все, буде робитися картинка, начебто українські військові обстрілюють мирних мешканців і з послідуючим розвитком подій. Сподіваємось, що завтрашнє свято, 1 вересня, буде для всіх святом і ситуація із стабілізацією обстановки на Донбасі буде продовжуватися.
Дякую. У нас є ще одне запитання.
Ксенія Дворнікова, П'ятий канал. Уточніть, будь ласка, ви розказали, що двоє військовослужбовців підірвалися на розтяжці. Вони загинули чи вони зазнали поранень?
Ні, вони не загинули, вони зазнали поранень і ввійшли якраз в ту п'ятірку хлопців, які постраждали.
В ці 5.
Дякую. Чи є ще запитання або уточнення? Якщо в нас немає більше запитань і уточнень, то на цьому дуже вам дякуємо.
Дякую всім.
А далі говоримо о 13:00 про хід.